Насправді, за весь свій час кондитерської справи вже зберігла в своїй скринці не багато не мало улюблених рецептів. Ці рецепти перевірені часом та практикою. І одним з них є рецепт на крем-сир на білому шоколаді. Найчастіше використовую цей крем для начинки для торта. Але ось в минулому відео ми з вами приготували кокосові капкейки і вирішила спробувати зробити з цього крему шапочки на капкейках. Адже вже точно знаю, що цей крем не тільки смачний, а дуже стабільний та надійний. Я залишилась задоволена від отриманого результату. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Цей крем я зазвичай починаю готувати мінімум за дванадцять годин до його збивання. Потрібно зробити заготовку, і я її зазвичай роблю з вечора на ніч. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю мінімум тридцять відсотків. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Нам потрібно підігріти вершки до температури шістдесят градусів, не більше. Якщо вершки закип'ятити чи перегріти, отриманий ганаш після охолодження просто не зіб'ється. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Для приготування цього крему можна використовувати тільки шоколад, наприклад, білий чи молочний. Але оскільки шоколад зараз дуже виріс у ціні, половину потрібної порції для крему шоколаду замінюю на шоколадну кондитерську глазур. Якість крему від цього не стає гіршою і на смак це теж ніяк не впливає. Спочатку перемішуємо шоколад з вершками трішки лопаткою та після цього пробиваємо масу занурювальним блендером до максимальної однорідності. Отриманий ганаш накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо його в холодильник до повного охолодження та стабілізації мінімум на вісім годин, а краще на цілу ніч. Якщо не дотриматись цього правила та потримати ганаш в холодильнику навіть чотири години, крем після збивання буде рідкий та нестабільний. На слідуючий день можна закінчити готувати крем та продовжувати з ним працювати, наприклад, збирати торт чи робити кремові шапочки на капкейках. Після повної стабілізації ганаш не буде дуже густим. По своїй консистенції він схожий на неварене згущене молоко. Перед збиванням всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. Тож з холодильника я дістала ганаш та сир жирністю двадцять три відсотки. Та відразу до ганашу відважуємо потрібну кількість сиру. Взагалі на каналі вже є рецепт приготування цього крему, але там я готувала його на домашньому кисломолочному сирі. Цей сир я зазвичай готую сама, і, на жаль, на такому сирі крем не завжди виходив стабільний. Мабуть, це залежить від якості та жирності молока, на якому я зазвичай готую сир.
На магазинному кисломолочному сирі навіть жирністю дев'ять відсотків цей крем теж не зіб'ється в щільну масу. Краще всього цей крем збивається на магазинному сирі з жирністю мінімум двадцять три відсотки. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Крім цього, хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. А також телеграм-канал з різними цікавими та дуже простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Збиваємо крем до пишності та посвітління. Та за дві з половиною хвилини збивання мій крем готовий до роботи. Свої білосніжні кремові шапочки хочу зробити з допомогою насадки номер триста тридцять три. Тож перекладаю крем в кондитерський мішок з такою насадкою. Та саме зараз дуже добре видно, який стабільний та щільний крем у нас вийшов. Він виходить дуже ніжний та водночас гарно тримає свою форму. І на смак він виходить дуже схожий на морозиво пломбір. Тож він буде підходити до найрізноманітніших начинок для торта та для капкейків на будь-який смак. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Я дуже люблю цей крем. І в такому виконанні він мене ще ніколи не підводив. Він ідеальний для начинки для торта. І для кремових шапочок на капкейки він теж виявився дуже вдалим. Він дуже легко готується. І якщо дотримуватися всіх нюансів, яких я вам щойно розповіла, він буде завжди виходити вдало. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!